Коломийський інститут управління природними ресурсами дає можливість студентам, які, зокрема, проживають на Коломийщині, отримати якісну освіту та ще й недалеко від дому. В цьому вищому навчальному закладі є кілька спеціальностей, зокрема землевпорядкування та кадастр, менеджмент. А успішне проходження акредитації за четвертим рівнем дозволяє провадити і дистанційну освіту за спеціальностями економіка та підприємство, фінанси та кредит, інноваційна діяльність.
Дійсно визначна подія в житті нашого інституту, визначна подія для наших випускників, для їхніх батьків. Щиро вітаю з цим прекрасним днем, бажаю подальших успіхів у їхньому нелегкому вже трудовому житті. Ну і також бажаю, щоб дійсно цей диплом став необхідністю в їхньому житті. Щиро запрошую випускників і дев'ятих класів до нашого коледжу, який є при інституті, одинадцятих класів до нашого навчання. Хочу сказати, що навчання у нашому місті дає багато переваг, ніж їхати, скажімо, чи до Івано-Франківська, чи до Чернівців, чи до Львова.
Віднедавна Коломийський інститут управління природними ресурсами входить до складу Київського університету економіки та права «Крок». Цей вищий навчальний заклад має більш як двадцятирічну історію. Тут студенти мають можливість отримати дипломи від молодшого спеціаліста до аспіранта.
На сьогоднішній день університет є одним з тих навчальних закладів, де випускники можуть здобути не тільки теоретичну підготовку, але і практичні знання, які дозволять їм успішно побудувати кар'єру, стати тими професіоналами, які зможуть успішно працювати в різних галузях нашої, нашої економіки.
Про переваги рідного навчального закладу говорять і випускники. Молоді люди кажуть, спогади про інститут управління природними ресурсами залишаться лише позитивні. Тут можна не лише здобути якісну освіту, а ще й разом з київськими студентами подорожувати Україною.
Навчання в інституті дуже задоволений. Дякую інституту природних ресурсів, дякую університету «Крок», який прийшов в Коломию і дав багато позитивних моментів як для Коломиї, так і для студентів загалом. В цьому інституті я зміг себе максимально проявити і думаю, що це є основна відмінність від інших навчальних закладів.
Свято випускників тут завжди проходить урочисто. Вже колишні студенти в мантіях та конфедератках отримують дипломи, пригадують веселі моменти за роки навчання, привітання викладачів, батьків та друзів. І вже наступного дня розпочинають нове життя дорослих людей і справжніх професіоналів своєї справи.